Кран проточний водонагрівач Kroner, модель ESG089. Така упаковочка з пінопласту безпечна. Дана модель має корпус нержавіючої сталі, поворотний гусачок, ручка для регулювання температури води. Вода нагрівається від 3 до 5 секунд. Електронний дисплей. Діаметр підключення 1 друга. Кріплення гайка. Вилка шнуром. Довжина шнура 1,10 м. Монтаж можна проводити як над столешнею, так і під. Тобто монтаж універсальний. Тен потужністю 3 кВт. Ціна такого проточного водонагрівача 1720 гривень.